Не дали виїхати до Києва спецпризначенцям у Львові. Там люди взяли в облогу базу «Беркута» та внутрішніх військ. Активісти своїми автівками загородили виїзди. У Рівному євромайданівці заблокували свій та волинський «Беркут», який хотів проїхати містом. Силовикам довелось їхати в об'їзд, щоб Варшавською трасою потрапити до столиці. Але й там, біля Сарн, на них чекав сюрприз. В одному із сіл автобуси оточили селяни, а саму дорогу з Ковеля перекрили на пішохідному переході.
Барикади біля військової частини, де дислокуються спецпризначенці, зводять у Львові. Біля кожного виїзду сотні людей. Євромайданівці гріються біля бочки, городяни їм привозять їжу і гарячий чай. За фактом блокування частини міліція порушила кримінальне провадження.
Це об'єкт живий, який функціонує, і він має, не, не було можливості передвигатися ні конвойним машинам, не було можливості не передвигатися ні е, нарядам, які несуть службу в місті. І це є, звісно, що це є порушення.
Через паркан людям вдалося розгледіти, що на плацу кілька годин внутрішні війська тренуються у повній амуніції. І зранку до частини почали приїжджати родичі вояків. І сльозами на очах вони розповідають, у хлопців керівники забрали мобільні телефони, із солдатами жодного зв'язку.
А що може мама сказати? Що можуть батьки сказати? Щоб їхав? Не дай Господи Боже.
Самі вояки ще вчора перекинули через паркан мітингувальникам записку. У ній твердять, на Київ їхати не хочуть, тому людей просять не розходитися і не випускати їх з частини. Так блокують автобуси з «Беркутом» селяни Рівненщини. Вночі вони організували в селах блокпости. Найактивнішими виявилися півтисячі жителів селища Степань. У полон вони взяли сім автобусів. Одні без упину ходили пішохідним переходом, інші на мосту зупинили вантажівку. Заявили, вона випадково зламалася. Врешті-решт беркутівці спробували прорватися силою, але це їм не вдалося.
По всіх селах люди змобілізувалися і готові до того, щоб не пропустити, за того, що вони будуть виконувати в Києві бойову задачу, будуть бити людей.
Надвечір спецпризначенці здалися. Вони погодилися повернутися додому в Луцьк. Туди їх вели представники автомайдану. В облозі тримають люди і одну з військових частин в Одесі. Тут постійно чатують зо два десятки активістів. Кажуть, уночі правоохоронці спробували виїхати кількома вантажівками, але побачили мітингувальників і зачинили ворота.
Будем стоять и не пропускать их. Для того, чтобы сохранить жизнь тех людей, которые сегодня находятся на Майдане в Киеве, и сохранить жизни вот этим молодым ребятам, которые сегодня могут исполнить этот преступный приказ и применить оружие против мирных украинцев.
В облозі залишається й Івано-Франківська частина внутрішніх військ. Звідти вночі намагалися виїхати чотири автобуси зі спецпризначенцями. Люди не дали. Керівники частини обурені. Запевняють, солдатів везли на звичайні планові навчання. Наталка Волосацька, Олександр Курсик і Сергій Осадчук. Новини два плюс два.